Комплект для Д Б Ж для котла. Інвертор плюс акумулятор. Це УПС називається. Він відразу і заряджає акумулятор, і перетворює напругу е, з дванадцяти вольт на двісті двадцять для котла. Як він працює? Є у нас акумулятор плюс-мінус, є провода плюс-мінус. Провода накручуємо сюди, прикручуємо, закручуємо. Це вставляємо в розетку сіті двісті двадцять, ззаді в нього вставляємо розетку від вашого котла. Включили кнопочку, точніше, це було включено у нас кнопочку один, все. Далі питання, виходить, йде через сам інвертор. Е, Він із, як працює як і стабілізатор, і як інвертор. Тобто, якщо напруга, наприклад, падає там до ста десяти, ста десяти вольт, він починає брати заряд з акумулятора, перетворює його на двісті двадцять і додає до мережевої сіті. Якщо взагалі світ виключився, він бере повністю дванадцять вольт і перетворює на двісті двадцять. Світло з'явилося, він заряджає з нашого акумулятора. Акумулятор у нас йде A G M, е, дев'яносто ампер е, годин, називається він Мегабат. Ось так можете подивитися на нього. Е, Сам інвертор йде на шістсот сорок е, вольт, е, постійно видає, короткочасно вісімсот вольт може видати. І це в нас Power польська називається модель інвертора. Комплект тринадцять тисяч гривень всього-навсього. вісім тисяч п'ятсот коштує сам акумулятор і виходить скільки? п'ять, п'ять тисяч п'ятсот коштує чотири. А, да? чотири тисячі п'ятсот? Ні. чотири тисячі п'ятсот, ну да, чотири тисячі п'ятсот коштує сам інвертор. Можна окремо купити, можна взяти комплектом. Е, Пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.